Я буду говорити про те, як жінки добрі, такі, знаєте, такі няшечки, як такі жіночки, які дивишся, які такі одуванчики, божі одуванчики, але чому ці жінки обирають собі в партнерів оцих чоловіків, які їх просто нищать, які їх просто зневажають, які до них максимально є такими аб'юзерами? Чому таке трапляється, така несправедливість? Бо я повсюду бачу таких жінок, ну повсюду звертаються. Скажіть мені, чому так? Ну чому так? У мене все добре, у мене в будинку все добре, з дітками все добре, у мене так все добре. Як він так може? Ну чому така, така зрада відбулася, ще щось? От сьогодні будемо розбиратися на цю тему. Чому ці жінки обирають для себе саме таких партнерів? От давайте я вам розкажу, так, щоб ви розуміли таку маленьку історію. Одна жінка вийшла заміж, і її чоловік їй зрадив. Вона знайшла це, віднайшла, доказала йому, ну таке. Розлучилися, ну да й ладно. Через декілька років вона прийняла рішення знов-таки вийти заміж, але обрала іншого чоловіка, який старший за неї там на двадцять років. Вже як батька вибрала собі. З цим точно не буде ніякої халепи, він буде зі мною завжди. Так от, прожила вона з ним декілька років, і трапилося те, що і в цього старого хрена, <laughs> як вона казала на нього, є коханка і не одна. Чому таке з нею трапилося? Вона вже тоді звернулася до психолога, вже не розлучалася, хотіла розібратися в цій такій темі. Так от, психолог їй запропонував пройти маленький такий тест. В чому суть цього тесту? Експерименту, вірніше, не тесту, а експерименту. В кімнату завели сто чоловіків адекватних, нормальних чоловіків, які мають бізнес, які мають родини, які мають дітей. Тобто з цими чоловіками все гаразд. І одного Альфонса завели в ту саму кімнату. Їй дали задачу: знайди для себе найкращого партнера, який для тебе підходить. Каже, не поспішай. Їй дали час, вона ходила, їх общупувала, обнюхувала, дивилася, придивлювалася, говорила з ними. І в кінці каже, все вибрала. Кого ж ти, люба моя, вибрала? Вона виводить із ста чоловіків оцього одного аб'юзера, вона його знайшла, виводить і каже, цей. Всі були здивовані, ну як же ти його могла вибрати? Каже, ти поясни, по яким критеріям ти його обирала? Каже, ну дивися, цей сліпий, цей німий, цей лисий, цей якось негарно виглядає, а цей просто ідеальний, така няшечка. Розумієте? Оцей експеримент показав, що в кожному з нас є певна така формула, певний сценарій, по якому все відбувається в нашому житті, в тому числі ми і будуємо стосунки. Тобто я хочу сьогодні вам розповім, що ці жінки, які добрі, які відзивчиві, які такі, які вміють служити в родині, вони обирають не просто так того чи іншого партнера, а в цьому є закономірність. І сьогодні я підведу до цієї закономірності і розкажу вам, як зробити так, якщо ви вже вляпалися в таке, де живете, тому що я той психолог, який проти розлучень завжди. Я той психолог, який допомагає людям зберегти стосунки, тому що я переконаний, що не просто так ми зустрічаємо ту чи іншу людину, що випадковості взагалі не буває в нашому житті, що партнерам обираємо наша душа, наш сценарій, і ми маємо навчитися будувати стосунки саме з цим партнером. Тобто, коли у вас сьогодні в житті отака халепа, що ви нібито проявляєте себе найкращим чином, а ваш партнер вас не поважає, він вас зневажає максимально, такий козел напроти вас, то тут треба зрозуміти одну річ, що питання, проблема не в ньому, а десь воно є в мені. Тобто будь-яка проблема в стосунках – це п'ятдесят на п'ятдесят. І саме головне – вийти із стану жертви і взяти відповідальність за цих п'ятдесят відсотків своїх. Лише тоді ми здатні це все взагалі <laughs> вирішити. І так, от що я хочу сказати, що ви зараз будемо розбирати, чому ці жінки добрі, відверті, такі, знаєте, няшечки обирають саме таких партнерів. Стосунки – це завжди є наслідок. Чому? Тому що причина є набагато глибша. Причина того, що в стосунках з нами трапляється, це причина лежить в дитинстві. Якщо, наприклад, ця маленька дівчинка, яка стала вже дорослою жінкою, в дитинстві росла в середовищі, де її не помічали, де її критикували, чого ти не зробила, чого ти ліжко не застелила, чого ти погані оцінки зробила, а ти там на городі сьогодні була чи не була. А якщо в її дитинстві їй потрібно було обов'язково заслужити любов, кому не казали, що ти там отримала, доця, така, ой ти яка хороша доця, супчик зварила, ой яка хороша, а не зварила, а чого ти не зварила? Тобто, якщо такі певні речі відбулися в дитинстві, то дитина, оця маленька дівчинка, коли виростає, в неї в голові є одна формула. Я не варта кохання. Для того, щоб мене любили, я маю щось обов'язково зробити. Тобто ми живемо в світі, в такій матриці, де кожна людина є певною програмою. В цьому світі є програми, які існують для багатих людей, для середнього класу, для бідного класу, для ніщеброду. І відносно того, яким чином працює наш мозок, яка там є інформація, ми такі, такої якості життя і проживаємо.
Тобто, якщо є проблеми в дитинстві в тої малої дівчинки, а в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вони все ж таки були, і навіть сьогодні ви можете подивитися, яким чином ви виховуєте своїх дітей. Чи немає там такого, що мама зайшла в кімнату, говорить, ти кровать застелив, а чо тебе безлад в кімнаті, а чо тебе там носки на потолку, а чо тебе то. Оці ці причини, вони формують оцю самооцінку дитини. Ми починаємо оцінювати не її вчинки, а її як особистість. Ти погана, тому що ти не зробила. Це кардинально, це просто-напросто. Потім і дітей будуть ті самі проблеми. Тобто, дивіться, мої хороші, якщо у вас це в дитинстві було, то ви з цією програмою далі йдете в своє життя «Я не варта кохання». А партнера ми обираємо завжди собі, як дзеркало, яке показує нам наш внутрішній стан. Не те, що ми хочемо, не те, до чого ми прагнемо, не те, чого ми заслуговуємо, а те, що всередині нас. Тобто підходите до дзеркала, що там на обличчі є, дзеркало то і показує. Тобто, якщо ця маленька дівчинка виходить в доросле життя, і в неї всередині є програма «Я не варта любові», то обов'язково вона обере для себе такого партнера, який буде їй казати «ти не варта любові», він неї буде зневажати, буде показувати. Розумієте, яким чином? Тобто ця дівчинка з цією психологічною дитячою травмою просто-напросто не здатна обрати для себе іншого партнера. Це неможливо. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ви сьогодні десь є в стосунках, якісь є у вас проблеми, то це проблеми не з партнером. Це ваші внутрішні проблеми з вашою маленькою дитиною. Партнер завжди нам показує, хто ми є всередині, який там світ вбудований з того самого дитинства. От зрозумійте цю всю річ, зрозумієте, все буде класно. От, тобто стосунки – це дзеркало завжди. Але чому я проти розлучення? Я завжди кажу, що ми обираємо для себе партнера, як, як, як вам сказати, як своє дзеркало, яке нам показує, хто ми є. А коли людина не хоче зрозуміти, не хоче себе бачити, не хоче над собою працювати, виліковувати, вона втікає від партнера. Да не від партнера вона втікає, а завжди від себе. От зрозумійте, не потрібно ніколи розлучатися, потрібно просто зупинитися, зрозуміти, що сьогодні відбувається в моїх стосунках, та що я з цим можу зробити. Так. Хто тут себе побачив? Дайте мені зв'язочок зворотній. Хто, хто побачив себе в стосунках? Я просто хочу, щоб ви не просто прослухали, знаєте, щоб ви просто зрозуміли, тому що я той психолог, який завжди за збереження стосунків, і моїми, з моїми клієнтами я працюю лише на це.
Тобто, якщо ви хочете розлучитися, якщо ви хочете то, то вам не до мене, але якщо ви хочете зберегти стосунки, то я зроблю все для того, щоб ви їх зберегли. Тому що, коли людина не розуміє цих всіх процесів, тоді на, на, на місці нерозуміння з'являється одна реакція. Там, де є страх, одна реакція – бий або втікай. І люди тоді втікають, звинувачують один одного, себе звинувачують і втікають з стосунків. Не потрібно цього робити. І коли от жінка, розумієте, от в дитинстві формується ця самооцінка. От зрозумійте, що таке самооцінка. Самооцінка – це топливо. Понимаєте? Це топливо. От ми є автомобіль, і ми можемо їхати, люди, але для нас потрібна енергія, щоб ми щось зробили, щоб ми себе десь реалізували, щоб ми пішли в доросле життя. А от самооцінка – це те топливо. Якщо його достатньо було в дитинстві, якщо людина знає, хто вона є така, якщо вона розуміє себе, якщо вона закрила свої дитячі травми, вона наповнена любов'ю всім. Вона не буде тоді вимагати це із зовнішнього світу. Що таке проблеми в стосунках? Що таке сварки в стосунках? Це дві людини, у яких є претензії один до одного. Що це за претензії? Претензії любові. Любов – це є самооцінка всередині. Якщо людина неї недоотримала, потім в процесі життя вона буде хотіти цю любов, і вона буде вимагати від партнера: ти мене не чуєш, ти мене не понімаєш, ти мене зневажаєш. Що ми від нього хочемо? Щоб він нас полюбив. Оцю маленьку особистість, яка є в кожному, ми вимагаємо один від одного цієї любові. Оця любов – це форма, це ця самооцінка, як я сама себе бачу. Тобто можна самій людині себе долюбити. Що таке проблеми потім самооцінки? Люди часом живуть по десять-двадцять років, сваряться, сваряться, вони вимагають один від одного. Понимаєте? Можна самому спокійно залікувати ці всі дитячі травми, закрити, оце там, де торчить, кажу, там, де є просвіти, тоді ви не будете взагалі сваритися. Я знаю, що це таке, бо я в стосунках вже тридцять років зі своєю дружиною. Я знаю, як це бути там хлопчиком, я знаю, як це там вимагати, але в той же час я знаю, як це бути щасливою людиною. От що таке щастя для чоловіка? Знаєте, що таке щастя для чоловіка? От для мене особисто. Це коли я вранці прокидаюся і я хочу бігти на свою роботу. У мене чотири бізнеси, я їх сам побудував, я їх дуже люблю, знаєте. Я люблю то, чим займаюся, працюючи психологом. Мені це подобається, тому що я працюю, як я хочу, скільки хочу, я кайфую від цього всього, що я з людьми працюю, понімаєте? От щастя для чоловіка вранці, коли ти прокидаєшся, ти біжиш на свою роботу, тому що ти не любиш. А ввечері ти біжиш додому, бо знаєш, що там тебе чекають, і там є людина, яка тебе любить, і та людина, яку ти любиш. Вот що таке щастя. І вранці прокидатися з любов'ю, і вечором повертатися знову-таки з любов'ю. Більше нічого не потрібно. Це моя така внутрішня формула щастя.
І зараз трішечки дам вам інструкцію. Тобто, дивіться, якщо ви сьогодні відчуваєте, якщо ви відчуваєте, що десь негаразд в стосунках, а стосунки – це завжди індикатор нашого внутрішнього світу, то ви маєте зрозуміти, що десь ви щось несете в собі, оцей багаж з дитинства, і є проблеми з самооцінкою. Я вас просто запевняю, що точно є. Зупиніться. Що ви можете зробити вже сьогодні? Така маленька інструкція. Перший крок, що можна зробити? Усвідомити. Тобто подивитися всередину і бути з собою максимально чесною. Да, в мені це є. Перестати тикати один одного пальцем, що це є у партнерові, що це він такий, в нього батько там пив, дідусь пив, і він інший не може бути. Це взагалі не, не, не моя проблема, а це його проблема. Ні. Зупинитися і зрозуміти, що в стосунках відповідає двоє, і що у вас є ця проблема. Усвідомити проблему – це означає вийти із стану жертви. Бо допоки людина знаходиться в стані жертви, нічого не можна вирішити. Перед тим, наприклад, як взяти людину на особисту консультацію, я, я з нею проводжу п'ятнадцятихвилинний розбір, безкоштовний такий, для того, щоб подивитися, на якому рівні людина знаходиться. Якщо вона геть на стані жертви, я не беру таких людей, тому що з нею треба працювати хрен знає скільки, і чи не факт, що вона звідти вилізе, тому що коли людина на самому дні, вона не бачить можливості, вона шукає лише причини, які їй не можуть цього дозволити. Тобто усвідомте, що да, є це все, але це є, є не в ньому, не в ній, а є в мені, і я маю це все в собі вирішити. Це перший крок. Другий крок. Зупинити самозречення. Перестаньте доводити свою цінність. Тобто подивіться сьогодні на стосунки і де ви купуєте цю любов від свого партнера або партнерки. Бо так само і чоловіки роблять, знаєте, я ж бачу зараз чоловіків, які купляють подарунки, все роблять, вони цього не хочуть, вони не розуміють, але вони це все роблять, вони хочуть купити любов цією. От зрозумійте, от напроти вас можна поставити вашого партнера, так, або партнерку, і замість них можна запросто поставити вашу маму. От ті ваші претензії до вашої партнерки або до партнера, це ваші претензії до мами. І все, що ви хочете від них, ви хочете те, те, чого ви не дотримали в дитинстві. Так само і чоловіки роблять те, чого вони не хочуть. Вони хочуть, щоб їх полюбили, щоб їх оцінили. Дивись, який я хороший, я ж тобі квіти купую, я тобі машину придбав, я тобі то зробив. Полюби мене, закрий мені ці дитячі рани. От подивіться, де ви купуєте любов, де ви жертвуєте собою, Де ви штовхаєте когось, тому що ж дуже-дуже важливо, понімаєте, людина, у якої є проблеми з самооцінкою, вона буде або жертвою, або вона буде контролювати іншого. Бо як же я ж не буду, не дай Боже, що ж я не буду контролювати, тоді я не буду цінною, чоловік займається бізнесом, а я маю дзвонити йому п'ять-десять разів на день, щоб він відчував, що я поруч, щоб я була в курсі, щоб я все контролював. Страшно людині. Страшно, тому що коли я цього не буду робити, я тоді другий мене кине або ще щось буде. Подивіться, де ви так починаєте проявляти себе і де ви купуєте цю любов. Третій крок. Почати себе чути. О, знаєте, от ми живемо в світі відносно нашого внутрішнього діалогу. Яким чином ми з собою спілкуємось? Що ми собі там всередині говоримо? Що ви кажете? От починайте себе запитувати, а хто я? А чого я? А навіщо я? А що мені приємно? А чого я потребую? А що я хочу від свого життя? Починайте будувати такий зв'язок з собою, тому що внутрішній діалог, він абсолютно все визначає. От я пам'ятаю, от коли розпочалася війна, був такий страх, була така, знаєте, якась паніка, і притаманна, мабуть, всім людям, не розумію, що буде завтра, чи завтра взагалі буде, чи не буде. Тоді десь через декілька тижнів я зупинився, стоп, щось я взагалі що створюю не те в своєму житті. Взяв книгу Ротшильда, Рокфеллера, в мене є такі книги офігенні про них, а вони учать. В будь-якій кризовій ситуації починайте з собою говорити по-іншому. Як я можу дану ситуацію використати, які є в ній можливості. І коли я почав з собою так говорити, я по-іншому починав взагалі жити. Тобто відслідкуйте, який у вас внутрішній діалог, як ви з собою говорите, я недостойна, я не варта, чого це мені, чого це зі мною. Міняйте цей внутрішній діалог, почніть себе чути і почніть шукати відповідь, а чого я справді хочу, а хто я така або такий. Починайте себе по-іншому говорити, ви повернете себе, ви побудуєте зв'язок з собою і почнете себе чути. Тому що коли проблема є самооцінкою, що таке самооцінка? Знаєте, ось самооцінка завжди, коли проблема є самооцінкою, це людина в стані дитини. От коли ви приходите додому, у вас є маленькі діти, як себе діти ведуть? Ви на них накричали, сказали, щось вони зробили. Вони в секунді плачуть. Все, мама насварилася, дитинка плаче. Мама прийшла, поцілувала, обняла, сказала, ти в мене найкраще, дитинка посміхається. Чому? Тому що діти самі себе не оцінюють. Дітям потрібні інші люди, дорослі бажано, які будуть визначати замість неї, хто вона така. Діти не мають орієнтирів в цьому світі.
І так само, якщо людина не закрила своє дитинство, пішла в доросле життя, вона не знає, хто вона така. Вона завжди буде відчувати себе відносно інших людей. От такі є ситуації. Жінка сидить вдома, так щось зробила, щось, але вона чекає цього чоловіка. Чоловік прийде додому з роботи такий веселий, класний. Боже, мене люблять, клас, офігенно, я вийшла заміж за найкращого чоловіка в світі. На другий день чоловік прийде злий, якийсь роздратований, якісь неприємності, почне щось проявляти своє негодування, і ця жінка вже сидить і тако плаче. Казала мені мама, не виходь заміж за цього козла, ти мене не любиш, ти мені нічого не купуєш, те то. Оце та сама дитяча реакція. Самооцінка визначає, в якому стані людина знаходиться. В стані дитини, підлітка, дорослого мудреця. Самооцінка визначає. Зрозуміли? Тому змініть фокус уваги, понімаєте? Зрозумійте, чого я хочу, і перестаньте це просити у партнера. Зрозумійте, чому мені не вистачало у дитинстві, наприклад, поваги від мами, так? Чого я сьогодні від нього вимагаю? Чого я від нього хочу? Я завжди запитую, що ти хочеш, щоб тобі твій партнер дав? Я хочу, щоб він мене більше поважав, щоб він мені щось говорив, якісь компліменти. То навіщо це потрібно людині? Не закрити дитячі травми. Починайте їх самі собі закривати. Закривати. Я вмію себе поважати, я вмію себе бачити, я вмію себе любити, я вмію себе то. Тобто починайте собі максимально в короткий термін часу закривати ці всі проблеми для того, щоб ви не вимагали через сварки від цього свого партнера. Зрозуміли? Такий коротенький прямий ефір проведу. Тобто, дівчатка, головне запам'ятайте, що ви завжди притягуєте не того, кого хочете, не того, кого ви заслуговуєте, а ту людину, яка вам показує завжди, ким ви є всередині себе. Бо ми себе не бачимо. Навіщо нам потрібні стосунки? Для того, щоб ми в цих стосунках бачили себе через вас. Ваш партнер бачить вас, а ви бачите через нього себе. Що таке стосунки? В стосунках ми завжди заходимо в них гібридами. Понімаєте? Стосунки нормальні, адекватні, де є чоловік і де є жінка. Але ми виховуємось однаково в школах, вузах, в інститутах, все однаково. І в кожному з нас є частинка чоловіча і жіноча. І так само в жінці є жіноча і чоловіча. І коли ми ходимо в стосунки, Наша задача, щоб чоловік себе, оце жіноче зняв і дав їй дружині, вона буде показувати, а дружина з себе оце все чоловіче, оцю жорсткість, оцю наполегливість, оце це все зняла і дала чоловіку. І коли ми вчимося бути чоловіком і жінкою один через одного, тоді ми лише пізнаємо там кохання і тоді ми там кайфуємо. Цьому можна навчитися. Було бажання. Хороші мої, сьогодні, відповідно свого досвіду, я в стосунках тридцять років, прочитаних, мабуть, тисячу книг по цій темі, маю досвід колосальний, психолог, там, кармолог, таролог, ну то таке там, не буду розповідати. Я записав ряд консультацій, які є, яка ціль взагалі стосунків, яка роль жінки в стосунках, щоб зрозуміти було, де я косячу, де я не виконую цю роль, як це бути чоловіком в стосунках, бо чоловіки, як правило, розуміють, що вони мають заробляти гроші, більше нічого не розуміють. Що таке безпека для родини, а чоловік відповідає за зовнішній світ. Як це побудувати ці стосунки на психологічному рівні, на емоційному, на фізичному, на матеріальному, на духовному. Чоловіки про це геть і не чули ніколи. Так от, у мене є ці консультації в записі такі невеликі, там тридцять-сорок хвилин, але там є консультації, інструкції, чітко по полочкам, що в стосунках. Тому що безлад – це завжди сварки, це от так от через задницю. Тому, якщо ви сьогодні не можете розібратися або не можете вирішити ці свої проблеми в стосунках, не потрібно розлучатися. Краще візьміть ці консультації по двісті гривень, всі вони в записі і будуть з вами пожиттєво. Сядьте і розберіться у своїх стосунках, що там сьогодні відбувається. Там є мої консультації по самооцінці, там є мої консультації, як повернути пристрасть у стосунках. Тобто можете знайти, всі вони в мене є в шапці профілю Instagram. Самі розберетесь, зайдете, можете самі там купити. Не розберетеся, пишіть мені, я або мій адміністратор вам допоможе розібратися, і ви пишете мені, хочу таку-то консультацію по такій-то темі розібратися, я вам раджу, яку потрібну консультацію, окей, не окей, і через декілька хвилин ця консультація вже буде у вас і буде з вами як така шпаргалочка на все життя. Тому що стосунки – це для того, щоб ми в них зростали, кайфували і отримували задоволення. Оце, чого я вам всім бажаю. І я та людина, яка допомагає людям розібратися у стосунках. Будьте здорові та щасливі. Якщо є питання, пишіть мені, будь ласка, в особисті. Знаходьте мене в Інстаграм, бо я там щодня о дев'ятій тридцять проводжу прямий ефір вранці о дев'ятій тридцять по будь-яким темам. Там такі довгі, обширні ефірчики. Можете мене там знайти, віднайти. Ну, Всім бажаю добра і всім бажаю навчитися в першу чергу любити. Бо коли ми йдемо в стосунки і хочемо там пізнати любов, щоб нас полюбили, то ми є діти. А коли ми хочемо самі розкрити своє серце, навчитися любити, в цьому і є суть також створення стосунків.